Всім привіт! От вже ми пораємося, вже скінчаємо доїти по факту. Та й ще сьогодні трошки треба попрацювати. Завтра в мене велика доставка молочки, будемо їхати по клієнтах. Маємо майже 80 адрес. Ще треба спакувати, ще треба сир відкинути, ще треба на ніч поставити один, щоб скисав в сироварні. Ну, коротше, ще роботи куча, а я так хочу спати, бо ці нічні візити в хлів трошки виматують, бо ніби лягла, трошки поспала, треба вставати. Так важко, що капець. Не знаю. Писали вже мені за відеокамеру, я вже відповідала на це. Немає поки що можливості її поставити. Зараз ми займаємося тим будівництвом. От, і гроші поки що немає в мене можливості її поставити, ту відеокамеру, тому буду бігати. Тим більше от дві мої дівки навіть не подають признаків того, що вони мають телиці сьогодні. Ну, що Зоська то взагалі просто їсть собі, жере, лежить, жуйку жує, ну нічого їй не робиться, от просто. Мілка теж їсть, жуйку жує, не знаю, лежить. Ну, правда, в неї вже вим'я так розпухло, що вона, бідна, ні лежати не може, ні стояти не може, ні ходити не може. Я сьогодні не випускала на вулицю, бо такий був якийсь дощ з вітром холодним. Думаю, не буду випускати, щось так мені самій хотілося спинку погріти в хаті. Хоча треба було їх випустити, хай би погуляли, ну, але менше з тим. Вже думала, що вона втелиться, бо думаю, зараз випущу на вулицю, десь телиться мені в тому болоті, потім суньте теля до хліва. А потім думаю, не, може, то її одну лишити в хліві, але зараз буде ревіти, рватися, теж нерви тріпати. Ну, коротше, лишила всіх. Всі сьогодні були в хліві, всі сьогодні в теплі. <laughs> І от дивлюся, прийшла ввечері, що знов сьогоднішню ніч прийдеться чергувати ходити. Та так як чоловік не може встати, то прийдеться знов мені. Ну, капець, вже бачу знову синці під очима. Ну, менше з тим. Скільки там того, правда, тої роботи. Як писали, одна мені пані писала, як вам тяжко, то не нийте, не показуйте людям. Да, треба не показувати людям, що тяжко, казати, що все люкс, заводьте всі худобу <laughs> і будете ви розказувати, як то все класно. Ну, менше з тим. Гарного всім вечора. Йду додою своїх тих дві-три коровки та й буду йти додому, бо вже пора. Солодких снів всім.